Я нещодавно їздив в Варшаву, зустрічався там з деякими людьми, і по дорозі я бачив, скільки їздить військової техніки, скільки військових, польських військових. Це не допомога для України, це трохи інакше, інше взагалі. Величезна кількість. Мене возили, показували взагалі, що є зараз у поляків. Вони дуже потужно зайнялись процесом озброєння, вони дуже потужно зайнялись процесом заміни на найсучасніші зразки зброї, до речі, Південної Кореї. І вони в великих обсягах вже зараз її отримують і отримують ще далі. Вони отримують американську зброю, вони отримують ізраїльську зброю, вони купують і готуються. Тому заход на навіть 10 тисяч, намагання заходу, Сувальський перехід, коридор, вибач, вагнерівців, ну, скажімо так, це буде безглузде самогубство. Це перше. Друге, поляки дуже добре розуміють цю загрозу і знають, як їй протидіяти. У поляків зараз інша проблема, і вони це обговорюють. Це ядерна зброя, яка є, скоріш за все, такого офіційного немає, але у Білорусі. І оце їх турбує дуже і дуже, тому що вони розуміють, якщо з Білорусі буде запущена ядерна зброя, наприклад, по Польщі, то відповідь по Білорусі не допоможе нічому.
Ну, звичайно,
Всі ж розуміють, що запускає Росія, але де юре відповідати за це буде Білорусь. І це проблема. І навіть розглядаються питання превентивних ударів або ще чогось. Це різні плани. Що буде реалізовано, ми побачимо згодом. Але поляки готуються. Поляки готуються, я про це говорю. І вони сприймають загрозу війни не як теоретичну, а як вкрай реалістичну.
Я про що кажу? Я хочу все ж таки ще раз конкретизувати. Я взагалі не вважаю, що якісь вагнерівці можуть протистояти арміям НАТО. Як ти бачив, як вагнерівці упродовж багатьох місяців не могли прорватися в Бахмуті. Скільки це відбувалося? 8 місяців? 9? Я вже не пам'ятаю. Більше, правда, 12.
Більше, значно більше.
Ну, тому я абсолютно з тобою погоджуюся, що якщо якийсь загін вагнерівців потрапить на територію Польщі чи Литви, він там і загине. Але росіяни його що?
На підході. На підході. На підході.
На підході на території Польщі. Але росіяни будуть його направляти туди не для того, щоб окупувати польську територію. Як Гітлер відправляв своїх есесівців на цю знамениту радіостанцію у 1939 році, не для того, щоб вони окупували цю радіостанцію.
А для того, щоб вони створили привід.
Провокація.
Задачею вагнерівців буде потрібно створити привід для ядерного удару по Варшаві чи Гданську. От в чому буде їх задача. Вони можуть хоч всі загинути, це нікого не буде в Москві хвилювати. Але в цей момент президент Російської Федерації Володимир Путін нарешті зробить те, про що він мріє з дня свого народження в місті Ленінград. Він натисне чорну кнопку, і мільйони людей загинуть у жасі справжньої російської війни. Почнеться справжнє свято російського народу, те, заради чого створена Російська Федерація. Ось про що мріють в Москві. Про людобойство, якщо вже говорити польською мовою, глобального масштабу. Вагнерівці, цікаві, їх перемістили в Білорусь тільки для створення приводу, який скаже про те, що ми можемо це зробити. Адже ми розуміємо, що російська пропаганда буде говорити не про те, що вагнерівці потрапили на територію Польщі, ні, Борислав. Вони будуть говорити, що польські солдати з Сувалок чи ще звідкись потрапили на територію Білорусі або Калінінградської області Російської Федерації. Рішення буде ухвалено вже тоді, і я тобі більше скажу. Я впевнений, що цей план вже написаний. Я впевнений, що президент Російської Федерації Володимир Путін показав його президенту Республіки Білорусь Олександру Лукашенко. Я впевнений, що Лукашенко вже цей план прочитав. І коли він всю цю галіматію ніс під час своєї зустрічі з російським президентом, він просто переповідав нам, як вмів, тому що він людина невеликого розуму і не дуже розбирається в складних текстах, те, що він прочитав у тексті, який був запропонований йому для перегляду Верховним головнокомандуючим Збройними силами Російської Федерації і його фактичним господарем Володимиром Путіним. Безодня пекла навіть ще не розкрила своєї пащі, якщо говорити серйозно.
Подивимось, в будь-якому випадку.
Я нікого не налякав, це просто красивий художній образ. Це не політична аналіз.
Так, красивий. Красивий, такий, дуже може
Ми ж маємо зараз підійти до того, що сказав міністр оборони України.
Саме про це я кажу. От я хочу сказати, що дивись, все говорить про те, що росіяни готуються до довгострокової війни. Більше того, наша розвідка і американська розвідка підтверджує, розбудовуються нові заводи по виробництву дронів, які розраховані на атаку саме по Україні. І вони будуть випускатися вже з січня-лютого наступного року. А збільшилась кількість випуску ракет, йде системна переорієнтація всієї економіки. Вони дійсно переводять економіку на військові рейки. Ні-ні-ні. Таксистів, манікюрж і, там, не знаю, баріст не чіпають. Але все, що може бути
Ну, звичайно, тому що манікюр мають робити манікюр генералу Матовнікову перед тим, як він буде робити стриптіз перед своїм черговим коханцем. Очевидно, що без манікюру це виглядає абсолютно не по-русски.
100%.
Не по-русски.
Так, а також не чіпають, мабуть, і ті, хто роблять йому епіляцію, але це окрема історія. Так от, Розуміючи, що всі ці курви готуються до довготривалої війни, ми чуємо, як міністр оборони Резніков заявляє, <laughs> і він заявляє не українським ЗМІ, він навіть заявляє це не в приватній бесіді, він заявляє це публічно CNN і каже: війна закінчиться, ми переможемо ще до літа наступного року і будемо в НАТО. В НАТО ми будемо вже на наступному саміті в Вашингтоні. Якщо це трохи зухвало, це м'яко кажучи, в мене нема слів, але я хочу пояснити.
Я сподіваюся,
Я маленьку, маленьку ремарку хочу сказати. Дивись, коли такі заяви лунають, то це три удара по Україні. Три. Перший. Більшість людей каже, а навіщо йти в ЗСУ? Вже все вирішено. Перемога вже буде. Куди йти? Навіщо? Там ще поранити можуть, а то й вбити. Це перше. Друге. Виробники розуміють все. Можна забути про довготривалі держзамовлення, переоборудування якихось заводів, виробництв і про замовлення дронів, ФПВ-дронів у Укроборонпрома теж можна забути. Не замовляли 17 місяців і за останні там, скільки залишилось, 9 теж не замовлять. А от третє, найстрашніше. Ну, тому що це закидує в людей віру в велику кількість, що все, ми вже на шляху к перемозі, і вони починають планувати. А якщо перемоги не буде, що буде? Розочарована нація? До речі, президент теж сказав, що він не уявляє, що війна може бути в наступному році, тривати ще рік, і взагалі вона закінчиться і так далі. Скажи мені, будь ласка, на кого розрахована ця заява Резнікова, який не дурень, фахівець, професіонал, юрист, і він взагалі розуміє, що він робить. Навіщо і для кого він сказав?
більшість громадян України живе сьогоднішнім днем. І тому, якщо ми маємо взагалі підтримати їхнє бажання існувати в нашій країні, то влада має підтримувати їхню віру у перемогу. Повір мені, що через кілька місяців ці заяви будуть забути переважною більшістю людей в нашій країні. Якщо було б інакше, у нас була б інша влада. Так що це абсолютно нормальна заява, яка розрахована на ту соціальну психологію, яка і створила ці умови, які привели до влади нинішнє керівництво України. Це абсолютно нормальний і правильний підхід. Ці люди знають, з якою аудиторією вони працюють. Друге, щодо вступу до НАТО, це більш складна відповідь. Я дуже сподіваюся, що під час Вільнюського саміту НАТО були якісь консультації, які б виводили нас на рішення, які можуть бути ухвалені в квітні на Вашингтонському саміті. Як ти знаєш, я є рішучим прихильником того, щоб на Вашингтонському саміті НАТО, я вважаю, що на це треба працювати, я вважаю, що це досягнуто, Україна отримала запрошення до НАТО. Я не думаю, що вона стане членом НАТО, але я вважаю, що достатньо такого запрошення до НАТО із вирішенням питання про гарантії безпеки для України з боку Сполучених Штатів і Великобританії, безпеки, які виключать можливість ядерного удару по нашій території, удару ядерної держави по неядерній із невідомими підсумками цього удару. Тому що я хочу відразу сказати, що Володимир Путін не застосовує ядерну зброю не тому, що він чогось боїться, а тому, що він щиро впевнений, що він знищить Україну і без ядерної зброї. Якщо він усвідомить, що цього не відбувається, а більше того, що війна з Україною може призвести до краху його режиму, він обов'язково здійснить такий удар. Не треба навіть хвилину сумніватися в здатності президента Російської Федерації нанести удар ядерною тактичною зброєю. Причому не треба навіть сумніватися навіть хвилину, що цей удар може бути не по розташуванню українських військ, а по звичайному українському місту, а краще за все по місту, де ухвалюється рішення, тобто по місту Київ. І якщо ви в цьому сумнівалися вчора, то подивіться, що відбувається з центром Одеси. Володимир Путін готовий знищити Одесу за допомогою конвенційної зброї. Чому тоді не можна знищити Київ за допомогою ядерної? Можна. Просто зараз в цьому немає ніякої потреби, тому що Путін впевнений, що час його союзник, і що за 3, 5, 7 років від України залишиться просто снігова пустеля. Найбільш трагічні події почнуться тоді, коли він зрозуміє, що це не так. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен говорить, що ми маємо переконати Путіна в тому, що він не переживе Україну. Якщо Путін зрозуміє, що він не переживе Україну, він буде діяти зовсім інакше, ніж він діє зараз. Це треба просто усвідомити. Яка можливість захиститися від такого варіанту розвитку подій, який абсолютно вірогідний? Запрошенням до НАТО і отриманням гарантій безпеки від Сполучених Штатів і Великої Британії. Я ще раз повторю ту тезу, яка всім неймовірно не подобається, але я її повторю ще раз, тому що це моє переконання. Я вважаю, що якщо західні країни бояться конфлікту з Росією, то вони можуть розповсюдити ці гарантії на територію, яка контролюється легітимним українським урядом. Якщо вони вважають, що Росія має якісь претензії до тих регіонів, які вона анексувала, і вони не знають, які кордони, вони можуть гарантії безпеки розповсюдити на ті регіони, яких точно немає в Конституції Російської Федерації. Хоча я б, якщо б я це робив, я б робив на їхньому місці гарантії для всієї території, яка контролюється легітимним українським урядом. Я, коли пояснював свою позицію, пов'язану із гарантіями, я казав, як вони можуть зробити з своєї точки зору. З моєї точки зору, треба взагалі давати гарантії всій території України. Але реально, реально вони можуть дати гарантії безпеки цій території, на якій стоїть український прапор на момент надання цих гарантій. І тоді вони локалізують цю війну. Тому тоді вони показують Володимиру Путіну, що якщо він застосує ядерну зброю по території України, то ядерна зброя може бути застосована по території Російської Федерації, і мільйони мешканців Москви, Єкатеринбургу і Петербургу зникнуть в ядерному пожарищі так, ніби їх ніколи не було. І, до речі, я хочу їм повідомити, що вони не потраплять до раю, вони потраплять до пекла. Це офіційна інформація.